Працівниками Волинського обласного ДАІ 16 липня цього року було проведено профілактичний захід «Врятуй життя дитині». В дітях сенс життя практично кожної людини. Вони наша радість, але досить часто, перебуваючи за кермом, ми геть забуваємо про це. Саме з цієї причини метою профілактичного заходу стало попередження та зменшення пригод на дорогах області за участю дітей.
Звертаємо вашу увагу на дотримання правил дорожнього руху при перевезенні дітей. Ви ознайомлені з пунктом правил 21.11?
Ні.
Там, де забороняється перевозити на передньому пасажирському сидінні дітей.
Безпека – це безпека дитини. Своєї чи чужої, це різниці немає. І я за.
До якого віку можна перевозити дитину на передньому сидінні?
Конечно, конечно. Це до не можна перевозити.
Не можна, так.
Це до 12 років або 145 сантиметрів.
До 12 років. Як виявилося під час спільного заходу старшого інспектора ДАІ та міської патрульної служби, не всі водії автомобілів знають ці правила і через це не виконують їх. На порушників довго чекати не прийшлося.
У нас такий, бачу, випадок, неповнолітня знаходиться на руках мами. Нагадування вам, як водію, правил дорожнього руху, пункт 21.11. Ви з ним ознайомлені?
Ну, чув.
І що він передбачає?
Щось там про дітей, пропускання на пішохідних переходах.
Ні, це в нас суто перевезення неповнолітніх дітей на пасажирському передньому сидінні віком до 12 років і зріст не перевищує 145, так, водій? Дивіться, ми вам даємо таку брошурочку, так?
Собі.
Брошурочку. Наголошуємо на дотримання все ж таки правил дорожнього руху при перевезенні дітей.
Автомобілі автокрісло.
Так, знаємо.
Знаєте?
Знаємо. Тільки в нашій державі автокрісло коштує таку суму, що, знаєте, Трохи непідйомно.
Трошки вам задорого.
У мене троє дітей, то я вам скажу, ну, занадто дорого.
Зрозуміло. Але я думаю, що все-таки життя дитини теж важливе, правда?
Дитина в основному їздить з мамою, всі діти їздять ззаду, що я їх пристібаю.
Я би хотіла вас попросити, щоб ви пересадили дитинку зараз назад. Було приємною несподіванкою для інспектора ДАІ, що інші учасники дорожнього руху і навіть прості перехожі мами маленьких діток добре знають правила перевезення дітей в автомобілях. Яким чином треба перевозити дитину в автомобілі?
В автомобілі знаю, що було обов'язково автомобільне крісло.
Прокоментував профілактичний захід начальник сектору УДАІ УМВС України у Волинській області Олександр Паламарчук.
На сьогоднішній день в нашій області існує така проблема, як дорожньо-транспортний травматизм. Тому працівники ДАІ не можуть стояти осторонь цих питань і проводять різноманітного роду для дітей Акції, профілактичні заходи. Одна з таких акцій відбулася у нас сьогодні під назвою «Врятуй життя дитині», під час якої працівники наголошували водіям на дотримання правил перевезення дітей, на тому, аби вони їздили, якщо не досягнули відповідного віку, тільки в автокріслах. Якщо ж вони досягнули віку, що можуть сидіти на передніх сидіннях, щоб вони обов'язково були пристебнуті ременями безпеки. Водії попереджали про адміністративні стягнення, які передбачають цей вид порушень, і також про наслідки, які можуть трапитись, якщо не виконувати правила дорожнього руху. Адже діти – це наше майбутнє, і в першу чергу ми їх повинні берегти.